Я можу порівняти, як працювала влада і працював президент, коли мені довелося працювати в адміністрації президента. Я працював в адміністрації президента з 1995 року по 21 січня 2005 року. Спочатку на посаді інспектора управління з питань території, потім воно називалося управління організаційно-кадрової роботи взаємодії з регіонами, і до посади першого заступника глави адміністрації президента. Так от, коли в той час у президента кожного місяця була прес-конференція. Останній вівторок кожного місяця була прес-конференція президента України. Проходила вона в прес-центрі адміністрації президента України на Банковій 11. Всі журналісти вітчизняні, зарубіжні, які акредитовані в Україні, присутні були на цих прес-конференціях, і йшла розмова, де президент розповідав про ситуацію в державі протягом останніх місяців, економічна, суспільно-політична ситуація, досягнення, прорахунки, де, куди, які зустрічі були, з ким зустрічався президент, які були домовленості. А потім, після того, як президент розповів про це, йшло запитання-відповідь. І такі прес-конференції, вони йшли надзвичайно довго, по декілька годин. Поки журналісти не зададуть всі запитання, президент не йшов. Президент постійно з ними спілкувався. І вже потім, коли закінчилися прес-конференції, ще й далі продовжувалося спілкування вже в неформальній обстановці. Наступне. Проводили прес-конференції і брифінги керівники адміністрації президента і заступники, глава і заступники глави адміністрації президента, кожен, який відповідав за свій напрямок роботи. Наступне ще практикувалося, що інспектори, які працювали з регіонами, під час відрядження в регіони, по завершенню свого відрядження повинні були провести або брифінг, або прес-конференцію, прозвітуватися перед громадськістю цього регіону через засоби масової інформації про те, яка ситуація, що як я представник від президента приїхав в Чернівецьку, допустимо, область чи Черкаську, я відпрацював, я працював тиждень по різних завданнях, які узгоджені з керівництвом адміністрації президента, тому що я представник президента. Я звітуюся, що я побачив, які напрацювання, які є недоліки в роботі керівництва області, конкретно якої області. І це все воно робилося. Це якраз говорить про те, що була відкритість влади. Потім що в нас вийшло?
Почали звужувати кількість прес-конференцій. Керівники держави перестали спілкуватися із своєю власною країною. І прийшли до якого формату? Помпезно це робиться, але прийшли до формату прес-конференція раз в рік. Наприкінці року. Я вважаю, що цього надзвичайно недостатньо. Да, є інші формати зустрічі журналістів, ведучих каналів із президентом і так далі. Це все нормально. Але чим частіше буде спілкування через прес-конференції, як було у Леоніда Даниловича Кучми, від цього тільки керівництво держави виграє, воно буде більш відкритішим, більш доступнішим, і народ буде більш краще ознайомлений з тим, як працює влада для цього ж власного народу.